Ірина Зелененька, Стольна Вінниця. Nie ma wolnej Polski без niepodległej України. Юзеф Пілсудський. Ти сядеш у цей трамвайчик, навколо віхола й Вінниця, або весна й тюльпанчики, або літо 1913-го. Маршрут – вокзал, жіноча гімназія, або вересень Коцюбинського в його сіро-коронній агаві. Яким ти трамвайчиком їдеш? Німецьким, чеським, швейцарським? Але неважливо, губи мої згадаєш? Мов би Вірджино Рубіно Марсала з колекцій Марії Щербатової. П'янієш, вестерн по-вінницьки переглядаючи. Знову на вокзалі Пілсудський з Петлюрою радяться, а біля вежі б'ється третя залізна дивізія, з нею Семен Янкерсон. Сон урізаю на чотирикутнику смерті. Про Вільгельма фон Габсбурга, себто про Василя Вишиваного, Червоного принца говоримо. Я у трамвайчику поряд, я Вінниця. У грудні серед 18-го чи з лютого в березень 19-го, у травні 20-го тричі ти у столиці країни. Легко відлунює тут українська, польська, німецька, російська та ідиш. Ти сядеш у цей трамвайчик, навколо віхола й Вінниця, або весна й тюльпанчики. Стольна Вінниця – це поезія зі збірки «Васильки» за висловлюванням критика та письменника Андрія Стебелєва із першої книжки про нашу велику перемогу.